У Кропивницькому на далекосхідне кладовище прийшли рідні, друзі, бойові побратими і посестри, щоб попрощатися з двома загиблими військовими. Антон Саламаха родом із селища Горностаївка Херсонської області. У Кропивницький переїхав з батьками, розповів друг Антона Саламахи Євген Каба.
Спортом занимался всегда, футболом, борьбой, ходили на бокс, дома тренировались, турник. А потом у него травма случилась, трещина э, в грудной клетке. І це ж він з боротьбою зав'язав. Потім якось, ну, він злюбив і спортом, більше потім, оце коли його вже якось відкинуло від спорту, він в музику, ну, пісні, у нього навіть, ну, є, є музика, він там записував, там, і випускав, і треки його є. Там.
Зі слів друга, у дві тисячі двадцять першому році Антон Саламаха був призваний на військову строкову службу. У листопаді двадцять третього приєднався до лав Зе Се У за контрактом. Служив гранатометником механізованого відділення. Загинув цьогоріч сьомого грудня у місті Вовчанськ Харківської області. Бійцеві був двадцять один рік.
Де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Василь Кротов народився у селі Бережинка біля Кропивницького. Закінчив профтехучилище за будівельною спеціальністю. Працював за фахом, розповіла заступниця начальниці управління освіти Неля Чорна.
У липні дві тисячі двадцять четвертого року Василь Геннадійович добровольцем приєднався до лав Збройних сил України, служив на посаді головного сержанта. другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання, Василь Геннадійович був тяжко поранений.
За даними Нелі Чорної, Василь Кротов помер тринадцятого грудня у Київській міській лікарні. Бійцеві було тридцять вісім років. Поховали військових на Алеї Слави. Олександр Сметанко, Василь Левицький, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.